Росіяни обстріляли Прикарпаття. Внаслідок ракетного удару загинув восьмирічний хлопчик. За даними Офісу генпрокурора, окупанти влучили по території приватного будинку в Коломийському районі. Там проживала родина з трьома дітьми.
Є постраждалі. Серед них дитина, яку в критичному стані було доставлено до лікарні. Медики робили все можливе, але, на жаль, врятувати життя дитині не вдалося.
Дані щодо інших постраждалих уточнюються.
Вкотре закликаю не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Де б ви не жили, в багатоповерхівках чи в приватному секторі, подбайте про свою безпеку та безпеку своїх рідних. Під час війни безпечного місця немає ніде, тому ще раз наголошую, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Вибуховою хвилею та уламками частково зруйновано й господарську споруду. На місці події працюють відповідні служби та слідчо-оперативна група. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».